Новий виток транскордонного співробітництва. п'ятнадцятого вересня підписано декларацію про співпрацю між громадами Калуського району та гмінами і містами Опольського повіту Республіки Польща.
Przede wszystkim przyjechaliśmy.
Передусім приїхали з надією на те, що закінчиться війна, і тут буде так спокійно, як до двадцять четвертого лютого.
Zakończy się ta wojna, że wreszcie czujemy się tutaj znowu tak spokojnie, jak to było przed dwudziestym czwartym.
Нині розпочинаємо перший етап.
Mało tego, przyjechałem również z naszymi burmistrzami, wójtami, czyli haławy miast i gmin, żeby
Ми приїхали з нашими бурмістрами і старостами, щоб розширити партнерство не тільки між районами, але і між громадами.
На ділі співробітництво триває не один рік і вже добре налагоджене. Із дві тисячі шостого року Опольський повіт тримає контакт із Долинським районом, постійно надає гуманітарну допомогу, приймає на відпочинок дітей. А після реформи устрою районів співпраця поширилася до нового Калуського району.
Як тільки почалася війна, вони перші прийшли нам допомогу, і ми буквально вже на початку березня отримали від них каретку швидкої допомоги, яка на сьогодні виконує, допомагає нашим е- воїнам з батальйону територіальної оборони Калущини виконувати завдання. Також було отримано і медичне обладнання на понад два мільйони гривень, яке ми теж спрямували в заклади медичні нашого району, і постійна допомога для наших мешканців, особливо прийом великої кількості дітей, жінок.
Польські друзі і цього разу не приїхали із порожніми руками. У Калуський центр первинної медико-санітарної допомоги передано електрокардіограф та дефібрилятор. Надзвичайники Калущини отримали пожежну машину, уже четверту у рамках цієї співпраці.
Значить, даний автомобіль буде використовуватися за призначенням, планується як переобладнати як спецавтомобіль, який буде пристосований для гасіння пожеж, складних великих пожеж і для вивозу пожежних рукавів, для прокладання їх на велику відстань. Такий автомобіль у нас є, ну, скажімо, він десь уже експлуатується тривалий час, і з заміною цим автомобілем ми значно підвищимо боєготовність наших підрозділів калуських.